Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну, подивимося всі наші ключові метрики на сьогодні, також подивимося цікаві новини з ринку криптовалюти. Е, Якщо ви бажаєте е, дізнатись багато корисної інформації та не пропустити нічого важливого, обов'язково дивіться це відео до кінця. А також, друзі, нагадую, що вже двадцять шостого серпня е, проходить та стартує наш навчальний марафон «Криптобаза. П'ятий потік». Е, ціна навчання всього лише на всього п'ятнадцять ю ес ді ти. Якщо вам цікаво, записуйтесь по ссылкам в описі. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін і надалі торгується в нас в боковику. Подивимось зараз наші ось такі локальні цілі по біткоїну, сильні зони спротиву та сильні зони підтримки. Сильна зона спротиву по біткоїну на даний момент це в нас тридцять одна тисяча п'ятсот, тридцять одна шістсот. А сильна зона підтримки по біткоїну це в нас двадцять сім тисяч, орієнтовно двадцять сім сто, двадцять сім тисяч на даний момент. Тому я думаю, що біткоін у нас може торгувати в цьому боковику і відповідно нижче двадцять сім тисяч біткоін у нас, я його не буду очікувати згідно даного індикатора. Також переходимо на індикатор, на індикатор дів. На одноденному таймфреймі ми бачимо, що вже е, досить довгий боковик ми пройшли. Нових сигналів на корекцію у нас немає. Тому, відповідно, буду очікувати, що біткоін у нас е, буде рухатись вище. Волатильність по біткоїну у нас дуже сильно знизилась, тому я буду очікувати, що біткоін у нас е, вийде з цього боковика в сторону росту. І, можливо, на тридцять чотири тисячі у нас буде індикатор е, на одноденному таймфреймі на корекцію, де ми і зможемо продати та зафіксувати наш торговий депозит по біткоїну. Далі, друзі, переходимо на метрику Pi-Cycle Top Indicator. Будемо переглядати наші цілі на сьогодні. На сьогодні наші цілі по біткоїну знову піднялись вище, це сорок сім тисяч двісті. Сильна зона підтримки двадцять вісім тисяч шістсот. Тому, відповідно, я не очікую, що біткоін у нас закріпиться нижче жовтої лінії. Ця жовта лінія – це є наша підтримка, над якою зараз знаходиться ціна біткоін. І я думаю, що ціна біткоін не проб'є та не закріпиться нижче. Сквізи можливі, але закріплення я, я не думаю, тому що по історії згідно циклів у нас такого ніколи не відбувалось, тому я буду очікувати, що біткоін у нас прийде до наших цілей. На даний момент це сорок сім тисяч двісті. А зараз, друзі, переходимо на е, наш Telegram-канал CryptoBusiness. Е, будемо переглядати цікаві новини з нашого Telegram-каналу. Ми бачимо, що волатильність по біткоїну в нас оновила історичний мінімум. А це означає, що е, після того, коли волатильність по біткоїну падає. Біткоін в нас знаходиться ось в такому своєму боковику, просто не рухається. Ми бачимо, що три тижні ціна в нас е, майже не рухається, вона торгується на відмітках двадцять дев'ять триста, двадцять дев'ять чотириста, двадцять дев'ять п'ятсот, ось в такому вузькому боковику. Це означає, що вже зовсім скоро в нас повинен бути вихід. Тому що не буду тримати ціну в такому боковику, тому що її тут досить просто та легко торгувати. І відповідно, хто торгує ф'ючерси, маржинальна торгівля, вони можуть забрати профіт з ринку. Тому я не думаю, що довго така ситуація буде продовжуватись, волатильність впала і буду очікувати вихід. Вихід в сторону росту, е, і будемо очікувати, що біткоін закріпиться вище тридцять дві тисячі вісімсот і остаточно перейде в новий бичий цикл росту. По е, нашому е, індикатору ар ес ай ми бачимо, що потенціал для росту в нас зберігається величезний, тому я буду очікувати, що біткоін проб'є ось цю червону зону, вийде набагато вище в зону перекупленості і тим самим досягне цілей сорок сім сорок вісім тисяч доларів, де ми і будемо фіксувати наш інвестиційний портфель по біткоїну. Тому, друзі, на сьогодні в нас по новинам, в принципі, все. Біткоін стоїть в боковику, нічого цікавого не відбувається. Будемо очікувати вихід, ріст і, відповідно, будемо розказувати вам, що робити далі та що будемо робити ми, які дії будемо здійснювати на ринку.